Сьогодні розкрию питання, як зробити акумуляторну батарею великої ємності на F P V дрон майже будь-якого розміру та для будь-яких задач, що для цього потрібно та які можуть бути нюанси. Потрібно нам не також і багато. Самі акумуляторні батареї, про них поговоримо окремо, нікелева стрічка, щоб зварити їх докупи, флюс, припій, балансирний дріт, наприклад, на сім дротів, ікс ті шістдесят мама з ковпачком, дванадцять А В Г кабель силіконовий, термоусадка, паяльник і, можливо, точкова зварка, але бажано якісна. Але для початку трішки теорії. В основному в F P V-дронах використовують літій-полімерні акумулятори. Один з їх переваг – це дуже велика струмовіддача. Це є обов'язковий фактор в F P V-дронах, тому що їм потрібно або тягати вантажі, або бути дуже маневреними. Тому це дуже важливий фактор. Недоліки: вони мають дуже невелику ємність, маленький ресурс і при цьому дуже велику ціну. Тому цей варіант ми відкидаємо на задній план. Наступним варіантом для нас є звичайні акумулятори літій-іонні або з іншими, з різними хіміями, е, формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят або двадцять один сімсот. Хочу зупинитися саме на двадцять один сімсот, тому що вони більш перспективні, вони більші в розмірах, у них, е, кращі характеристики по ємності і по струмовіддачі. Тому в основному збирають саме з формату двадцять один сімсот. Варіантів, е, саме маркування, самим поширений зараз є molicel пі сорок два або пі сорок п'ять. У них, е, дуже непогані показники. Е, також підходять акумулятори Samsung сорок T і інші якісь акумулятори, які ви зможете знайти. Обов'язковим фактором в них буде велика струмовіддача. Ємність у них в середньому десь чотири тисячі міліампер годин. Наприклад, ми оприділилися з вибором акумулятору, далі нам необхідно їх з'єднати в правильній послідовності. Оскільки одна батарейка має в середньому десь три і шість вольт, а цієї напруги нам мало, нам треба хоча б від дванадцяти до двадцяти п'яти вольт, нам потрібно їх з'єднати, наприклад, послідовно. При послідовному з'єднанні у нас сумується напруга, але не ємність. Якщо ємність однієї батарейки півтори ампер години і ми з'єднуємо їх послідовно, ми вже отримуємо шість вольт або вісім, але залишається півтори ампер години. Послідовне з'єднання – це коли ми плюс першого акумулятора під'єднуємо до мінуса наступного акумулятора, тобто вони будуть виглядати послідовно. Щоб отримати нам чотирнадцять вольт, наприклад, нам потрібно з'єднати чотири батарейки послідовно. Це буде називатися чотири ес батарея. Якщо ж ми з'єднаємо шість батарей послідовно, це вже буде шість ес батарея, але один пе, тому що у нас один акумулятор в паралелі. Якщо ми зробимо, наприклад, ось так, це буде у нас уже три ес батарея, але два пе. Але нам не обов'язково їх з'єднати ось такий ряд. Ми можемо це зробити простіше. Ось так покласти їх плюс-мінус і тут робити перемичку. І у нас це буде два ес. Основним методом з'єднання в промислових масштабах являється контактна зварка.
Нікелеву стрічку треба використовувати мінімум нуль цілих дві десятих міліметра, бажано в два слої або нуль цілих три десятих. Можливо, якщо ви збираєте один раз чисто для себе, її можна просто запаяти і також буде працювати, в принципі, непогано. Оскільки батареї не можуть бути однакових характеристик абсолютно, і ми не можемо тут використовувати плату Б М С, це плата захисту батареї, ми будемо використовувати окремий вивід дротів з кожної батарейки і заряджати окремо спеціальним пристроєм. Параметр напруги впливає в основному на показники самих характеристик динамічних нашого F P V дрона. То шість ес батарея просто буде тягнути швидше, летіти швидше і тягнути більше. Але от саме P, тобто скільки в нас їх паралелей і скільки в нас ємність, буде вирішувати вже наше питання дальності польоту, часу в повітрі і тому подібне. В основному шість ес один пі це батареї на невеликі дрони, на невелику відстань або в одному напрямку. два пі це вже можуть бути більш великі габарити дронів, це може бути більше вага і тому подібне. Тому обов'язково треба дізнаватися, що саме і для чого вам необхідно збирати. Давайте ж порівняємо наші акумулятори, чи взагалі варто це робити. Літій-полімерна батарея чотири ес тисяча п'ятсот міліампер годин важить у нас сто вісімдесят грам. Ємність у ватт-годинах на ній написано двадцять два. Наша ж збірка з двадцять один сімсот шість ес батарея чотири тисячі міліампер годин важить чотириста сорок грам. Це всього в два з половиною рази більше, ніж ця літій-полімерна батарея, але ємність у неї ми можемо отримати в вісімдесят шість ватт-годин, тобто в чотири рази більше, чим в цій літій-полімерній батареї. Це на дроні, наприклад, п'ять дюймів збільшить час польоту і зависання однозначно в рази. Але ці параметри я маю на увазі без врахування додаткового вантажу на самого дроні, тобто сам дрон з акумулятором в спорядженому стані. Якщо ви цього ніколи не робили, раджу спочатку знайти якісь неробочі акумулятори і потренуватися на них. Як паяти, так і варити. У мене така саморобна точкова зварка, тому я, в принципі, вже вмію. Перевіряти треба обов'язково на відрив, то якщо вони не відриваються, відриваються лише з м'ясом з нікелевою стрічкою, то все чудово зварили. Наприклад, ось тут ми приварилися до мінусу, тут ми маємо варитися до плюсу. Обов'язково ще використовувати такі є спеціальні кільця, але я показую як приклад, це не йде на збірку кудись, це використані зламані акумулятори. Просто показую як приклад. З цього сміттячка ми зібрали щось схоже на те, що має бути. То у нас є плюс одного акумулятора, мінус іншого акумулятора. І ось так вони послідовно один до одного йдуть і виходять до нас два контакти. Далі нам необхідно зробити дріт з роз'ємом. Ми беремо якийсь такий, типу, зачисний пристрій Зачищаємо контакти і припаюємо до нашого роз'єму. Плюс це червоний, мінус це чорний. Потім оділи ковпачок, як запаяли, залудили кінці, залудили обережно акумулятор. Треба мати сноровку, щоб це робити. Потім я роблю так, трішки прогріваю сам контакт, трішки прогріваю дріт, тому що перегрівати їх не можна, тому треба робити це дуже швидко і професійно. Прогріваю пятно трішечки, потім акумуляторчик раз, два. І поки сохне, притискаю. Все. Контакт готовий. Одірвати його неможливо. Так що і струм тримати буде. Тепер перейдемо до цього роз'єму. Отак от він у нас виглядає. Має бути сім дротів для батарейки шість ес. Червоний це плюс, тобто ми його беремо і паяємо паралельно з цим плюсом нашим. Оп, припаяли. Так, наступний дріт має бути на початку ось цього акумулятора. Тобто цей плюс, тобто він має бути у нас отут поміж цих двох. Паяємо його от сюди, там де ми залудили. Потім наступний дріт, виходить, якщо це був наш перший акумулятор, це буде другий акумулятор. Тобто ми його маємо паяти сюди. Ми його паяємо от сюди. І так по черзі. І останній дріт, який у нас іде в шлейфі, він має йти на мінус. Якщо ви все правильно припаяли, то має бути воно ось так. І перевірити обов'язково потрібно перед увімкненням. І це сюди припаяли. Нагадаю, що це збірка пробна, тестова, як я би вчився, якби я цього не вмів. Тобто всі акумулятори абсолютно мертві, тобто їх не страшно ні закоротити, ні перепалити, нічого зробити. Потім ви вже дивитесь, де у вас що вдається, що не вдається, де вам краще, можливо, якийсь інструмент докупити. Покажу на робочому акумуляторі, який я вже зібрав до цього, як має відбуватися перевірка. Перший ми штрикаємо, ну, або в мінус, або от сюди. І у нас отут має бути між, між першим і другим нічого. Між наступними у нас має зростати напруга он чотири вісімнадцять, потім у нас вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять один і двадцять п'ять вольт. Вся правильна послідовність у нас є. І сумарна напруга батареї, зараз вона абсолютно заряджена, двадцять п'ять вольт. То ця батарея правильно зібрана і можна нею користуватися. А зараз покажу, як же все ж таки їх заряджати. Необхідно використовувати щось по типу такого пристрою. Це iMAX B шість китайський, але в принципі навіть він для цих задач підходить. Силовий роз'єм ми підключаємо до силового роз'єму, а ось тут збоку у нас є якраз таки для балансирів. Тут підписано от шість Cell, ячеєчок, от сюди ми підключаємо. Тут ми маємо вибрати режим не Charge, а баланс. В балансі ми вибираємо, тут можна вибрати шість S батарею, вибираємо струм, наприклад, там півтора ампери, зажимаємо і піде зараз заряд. Перевірка, все правильно підключено, пішов заряд. Але батарея, в принципі, заряджена. І от в наступному вікні ми можемо побачити, що воно показує напругу на всіх банках наших. Тут батарея повністю відбалансована, нормально себе почуває. І цей режим є безпечним для заряджання. І так, додам трішки від себе. На самому початку цього дрону в нього стояли моторчики Eachine двадцять два нуль сім. Це самі американські мотори, які, в принципі, можна було придумати. У них одривалися магніти, горіли самі мотори, клинили підшипники. Коротше, ну, літали, тяга була прикольна, але вони ще при цьому грілися дуже. Ефективність цих моторів була мінімальна. На початку життєвих циклів цих акумуляторів літій-полімерних я міг літати в спокійному режимі десь хвилин вісім, максимум дев'ять. А якщо в режимі такого більш-менш жарева, п'ять-шість хвилин. Все, не більше. Потім, коли я встановив ось ці аксіси і інші пропелери, але вони, в принципі, не дуже відрізняються, я літав і на рідних, замінивши тільки мотори, вони перестали грітися, вони стали більш тяговиті. І на цих же акумуляторах, при тому, що життєвих циклів в них вже було багато і в них набагато менше ємності від початкової, я зміг літати хвилин десять-одинадцять в більш-менш помірному режимі. Час збільшився польоту лише за рахунок заміни тільки моторів і все, більше нічого. Це дуже важливий фактор, коли ви збираєте, підбираєте під конкретні задачі. З ось цією батареєю я, чесно, не очікував, я пішов, холодно, зима у нас зараз, вийшло двадцять п'ять хвилин, я літав і він не сів. Ця батарейка не сіла. Я просто замерз, я не очікував, я думав, ну йолки-палки, скільки ж там може бути, ну в два ну, рази збільшиться польот. І я літав в режимі такого нормального більш-менш жарева, то батарея мала сісти. Але вона не сіла, в неї залишилось двадцять-двадцять один вольт. Це вважається не розряджена батарея. Розряджена батарея вважається десь вольт вісімнадцять. І типа, ну, я просто вже не зміг літати далі, мені набридло, не було там чого робити. То якщо порахувати, спробувати, то тридцять п'ять-сорок хвилин в режимі голий дрон, максимум там якась камера повішена, він спокійно зможе літати тридцять хвилин, і це доволі непоганий показник. Замінити пропелери на більш тяговиті, менш швидкісні, додати сюди вантажу у вигляді камер або якихось там скидів. І дрон, в принципі, свої навіть ті ж самі півгодини буде сто відсотків літати. Тому, якщо комусь було цікаво, користуйтесь, беріть на озброєння і всім удачі!